Вітаю! Сьогодні зануримось у матеріал про, досить непрості реалії українського інфлюенс-маркетингу. Назва промовиста «Виживуть не всі».
Багато хто ж мріє, знаєте, зробити свій блог джерелом доходу, особливо через рекламу. Бо, будемо чесні, пряма монетизація від самих платформ в Україні часто не вражає. Але от питання, чи вистачить цього рекламного пирога на всіх?
О, це дуже влучне питання. Бо реальність ринку, як її описують, вона, досить жорстка. Здається, десь 3/4, уявляєте, 75% рекламних бюджетів вони йдуть до великих перевірених гравців.
3/4. Серйозно?
Так, це акаунти-мільйонники, селебріті, великі медіа, знані макроінфлюенсери, ті, в кого сотні тисяч підписників.
Ого. Тобто всім іншим залишається, виходить, лише 25%. Це ж, виглядає як справжня боротьба.
Саме так. І от на цих 25% вже змагаються всі інші. Мікроблогери, наноінфлюенсери, навіть ті макроблогери, що ще тільки ростуть. І що ще цікаво, аналітика показує, лише десь 30% брендів взагалі, готові ризикувати. Тобто тестувати нових людей.
Ага.
Регулярно шукати нові обличчя – це говорить про те, що новачкам треба, значно більше зусиль докладати. Не тільки контент робити, а й себе просувати.
Ясно, мати просто цікавий блог цього замало. Гаразд, давайте розберемося, що ж тоді робити тим, хто ще не в цій, так би мовити, вищій лізі. Які там стратегії пропонують?
Джерело виділяє кілька таких, ключових підходів. Перший – це нішування.
Тобто вузька спеціалізація, так.
Замість намагатися сподобатися всім, краще знайти свою вузьку тему. От приклад. Блог про будівництво, може 5 тисяч переглядів має, але для виробника фарби він може бути ціннішим за лайфстайл-блогера зі 100 тисячами.
Так. Чому?
Бо аудиторія максимально цільова, конверсія вища.
Угу. Якість аудиторії, а не просто кількість. Логічно. Абсолютно. І це веде до другого пункту – обирати нішу, де, власне, є гроші. Стаття наводить приклади. Техніка, фінанси, нерухомість, авто. Там рекламодавці є.
А от якісь дуже специфічні хобі чи просто особисті блоги без чіткої теми, їх монетизувати, набагато важче.
Ага.
Третій момент – це самопрезентація. Треба продавати брендам не підписників, а результат.
Тобто потрібна аналітика, кейси.
Саме так. Поясняти цінність чітко. І останнє – мислити стратегічно. Не сподіватися лише на рекламу.
Партнерки, може, власні продукти чи послуги. І будувати довгі стосунки з брендами, а не шукати тільки разові проекти.
Цікаво. Це вже звучить не як хобі, а як, справжній бізнес-план. І ось тут стає дуже цікаво.
Автори порівнюють блогерські канали і канали компаній. Здавалося б, схоже, але ж різниця, мабуть, величезна.
Так, і це ключове. Якщо дуже просто, мета блогера часто це особистий бренд і заробіток на рекламі чужого. Мета бізнес-каналу – просувати своє і продавати. І монетизація різна, відповідно.
Звісно. Блогер – це реклама, партнерки, донати, може, інфопродукти. Бізнес – це прямі продажі, ліди.
А залежність? Здається, блогер – це все на особистості тримається.
Точно. Харизма – довіра до конкретної людини. Бізнес-канал – це про продукт, бренд, експертність компанії.
Особистісна проти репутаційної. І ризики теж. Скандал може поховати блогера.
Угу.
Бізнес-канал стабільніший, хоча й менш гнучкий. Ну, і теж залежить від репутації, звісно.
Але ж ця межа, вона може розмиватися, правда?
Часто бачимо, як блогери стають підприємцями.
Про це згадують.
Так, і це важливий момент, наводять класику. Фінансисти роблять курси, автооглядачі – сервіси підбору авто, б'юті-блогери – свою косметику.
Це такий, знаєте, логічний шлях розвитку від реклами чужого до створення свого.
Виходить головний висновок для тих, хто створює контент в Україні. Який він? Ключова думка статті. Сьогодні блогерство – це бізнес, і підхід має бути відповідний. Виживають ті, хто адаптується, хто стратегічно мислить, обирає нішу, вміє себе продати.
І що найголовніше, має план. Недарма ж кажуть, що десь 90% блогерів так і не доходять до стабільного заробітку. Саме через відсутність стратегії.
Тобто романтичний образ творця, він поступається місцем такому собі медіапідприємцю. І це наводить на думку для роздумів, чи не стає зараз створення контенту, навіть для маленьких авторів, все менше про чисте самовираження, а все більше про побудову такої собі, хай невеликої, але життєздатної медіамашини.